Тихо, світло. Мандаринка, новий рік на губах, гірлянди тануть у наших очах, сік на пальцях, час зупинив, я цей момент назавжди зловив. Мандаринка, новий рік на губах, гірлянди тануть у наших очах, сік на пальцях, час зупинив, я цей момент назавжди зловив. Ніч на балконі, місто мовчить, сніг, як плівка, тихо летить, без зайвих слів, без імен, тепло в долонях, мій континент. Годинник дихає, тік-ток, бас під серцем, low, low. Все, що було, хай лишиться там, я новий рік обираю сам.
Щосекунда і світ інший, смак простий, але справжній. Мандарин як дитячий знак, все буде добре, ось так.
Мандаринка, новий рік на губах, світло гірлянд тане в очах, сніг і ніч, і цей момент, я з'їдаю щастя повільно, без сцен. Мандаринка, новий рік на губах, світло гірлянд тане в очах, сніг і ніч, і цей момент, я з'їдаю щастя повільно, без сцен. Кухня, сміх, телефони вниз, старі бажання, delete, erase. Не женусь більше за шум, мені вистачить теплих дум. Ти поруч, і світ мій цілий, без фільтрів, без мети фальшивої. Нехай б'ють 12 раз, я тут і зараз саме час. Новорічно, повільно, ще. Мандарин, мандарин, світло, ніч. Мандарин, світло, ніч. Мандаринка, новий рік на губах, навіть якщо світ десь у снігах, поки є смак і тепло в руках, новий рік живе в дрібницях. Мандаринка, новий рік на губах, навіть якщо світ десь у снігах, поки є смак і тепло в руках, новий рік живе в дрібницях. Тихо, світло, мандарин.
Мандаринки всі я з'їм, нехай новий рік буде таким, щоб рік був теплим і живим. Цей смак зі мною до весни. Мандаринки всі я з'їм, нехай новий рік буде таким, щоб рік був теплим і живим. Цей смак зі мною до весни.
То зі мною. Раз, два, три, пішли.